Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вінниця. Місто Вінниця. Адміністративний центр одноіменних району і області. Красиве місто, розташоване на берегах річки Південний Буг. Вперше згадано у тисяча триста шістдесят третьому році як фортеця, яку побудували князі Коріятовичі, племінники Великого князя Литовського Ольгерда, який у тисяча триста шістдесят другому році звільнив Поділля від влади Золотої Орди. До того часу територія Вінниччини входила до складу Київської Русі, а згодом до Галицько-Волинського князівства. Після тисяча двісті сорокового року у цьому краї на більше ніж сто років запанували монголи-татари. Походження назви Вінниця неоднозначне. Наприклад, Огієнко пов'язував її із назвою суміжної річки Вінниця, тепер Вінничка. За припущенням інших дослідників, цей топонім мотивований незбереженою сьогодні лексемою Вінниця, що утворилася під давнього віно, посаг, придбання, як придбання князів Коріятовичів. Дехто виводить назву Вінниця від географічного терміна Вінниця – місце, округле за формою, заросле пруттям, спорідненого зі словами вінок і вити, або від слова винниця, виноградник, винокурня. Із тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року Вінниця стає центром Брацлавського воєводства у складі Речі Посполитої. На початку тисяча шістсот сорок восьмого року місто було в епіцентрі боїв козаків із поляками. Козацькі загони на чолі із полковником Кривоносом звільнили Вінницю від польської шляхти. Героїчну сторінку в історію боротьби українського народу за незалежність вписали вінничани у березні тисяча шістсот п'ятдесят першого року, коли в ході оборони міста тритисячний козацький полк під проводом Івана Богуна вщент розгромив двадцятитисячне польське військо. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році у Вінниці побував гетьман Богдан Хмельницький. Подальша історія Вінниці і Вінниччини доволі драматична. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році край повертається до складу Польщі, а впродовж тисяча шістсот сімдесят другому — дев'яносто дев'ятому роках ним володіє Османська імперія. У вісімнадцятому столітті Вінниччина понад п'ятдесят років була базою гайдамацького руху. Відомо, що в тисяча сімсот тридцять четвертому і в тисяча сімсот п'ятдесятих роках гайдамаки захоплювали Вінницький замок. Із кінця вісімнадцятого століття Вінниця входить до складу Російської імперії. Протягом тисяча сімсот дев'яносто третього — дев'яносто сьомого років вона центр Брацлавського намісництва, а з тисяча сімсот дев'яносто сьомого року повітове місто Подільської губернії.
Нова сторінка в історії Вінниці розпочалася в першій чверті двадцятого століття. У роки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років у місті деякий час перебував уряд Української Народної Республіки. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Вінниця майже цілий місяць була СТОЛИЦЕЮ України. Незворотних утрат Вінниця зазнала в роки репресій комуністичного режиму. У передвоєнний період тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот сорок перший роки каральні загони ен ка ве ес здійснювали в місті масові розстріли населення. За результатами сучасних досліджень, загальна кількість репресованих за цей період у Вінниці і області сягає близько двадцяти тисяч осіб. Серед архітектурних пам'яток Вінниці це єзуїтський і домініканський монастирі, що входили до системи оборонного комплексу. У тисяча сімсот шістдесятого року головний храм домініканського монастиря перебудовано на цегляний костел. Сьогодні це Свято-Преображенський собор. Візитівкою сучасної Вінниці є мультимедійний фонтан «Рошен», відкритий у дві тисячі одинадцятому році, збудований у руслі Південного Бугу поблизу острова Кемпа. Це найбільший в Україні і Європі плавучий фонтан. За оцінками експертів, входить до десятки найвидовищніших фонтанів світу. Світову славу Вінниці здобули її мешканці. Це Микола Іванович Пирогов, засновник сучасної військово-польової медицини та анестезії, науковець, педагог. У місті є Національний музей садиба Пирогова. Михайло Михайлович Коцюбинський, український письменник, автор повісті «Тіні забутих предків», за сюжетом якої режисер Сергій Параджанов зняв одноіменний фільм, що став одним із шедеврів світового поетичного кіно. У Вінниці є літературно-меморіальний музей письменника, відкритий у будинку, де він народився. Ось така коротенька історія про це красиве місто, шановні мої друзі. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Україна обов'язково переможе. Слава нашим Збройним силам України, захисникам та захисницям. Україна понад усе. Слава Україні!